Народі кажуть, добрий сусід найкращий родич. Погано жити, як без сусіда жити. Ближні сусіди краще далеких родичів. Не треба й жита засік, коли є добрий сусід.
Тож не дивно, що сьогодні сусіди наші тут. Адже нас тісно пов'язує і історія, і сучасність, бо чимало жителів Мар'янівської та Олександрівської сільської ради стали кумами, одружилися між собою. Ми радо запрошуємо дорогих гостей, наших сусідів з села Григорівка, до нашої оселі на хліб, на сіль, на щире слово, на мудру бесіду.
Добрий вечір, любі друзі! Ми вітаємо щиро вас і запрошуємо ласкаво нас послухати в цей час.
На прогулку вийшла я зрання, в калабані плаває свиня, п'яний хлоп лежить під парканом, і голосить баба за вікном. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, а барабан товче. Роботящі люди у селі накопали довгі землі, вже горби на плечах від мішків, скоро жити перейдуть всі хліб. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, а барабан товче. Поламався у дворі паркан, як заграла Барабан, закричали в небі журавлі, супер баба Галка на селі. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня хліві хрюкає, сонце в голову пече, а барабан товче. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня хліві хрюкає, сонце в голову пече, а барабан товче, а корова мукає, свиня хліві хрюкає, сонце в голову пече, а барабан товче.
Як ви вже почули, в селі жити весело і гарно. А ще в селі трапляються різні життєві ситуації. Послухайте їх, будь ласка. Приходить голова колгоспу до Ганьки і питає: Ганьку, ти чому це на роботу не вийшла? Ой, Петровичу, не можу, така больна, така больна, а що ж тебе болить? Голова крутиться, в животі булькає, ноги не несуть. Та як то ти така больна? Учора ранку тебе бачили в лісі з Петром, в обід ти з річки йшла з Миколою, а ввечері ти на сіновалі була. Це ж село, це ж люди, вони ж теж бачать. Отже ж, людочки, одне місце маю здорове і то позавідували.
Полягали вечором спати, чоловік каже, ану повернися до мене. Кажу, не буду. Він, повернися, я сказав. Кажу, не буду, бо ти цибулі наївся. А він, а якщо ти гороху, то що?
Дивиться чоловік у вікно, іде кум. От він і каже до жінки: слухай, жінко, скажи, що мене дома нема, бо кум такий надоїдливий, а я заховаюся в шафі. Сидить у шафі, заходить кум. Здоров, кума! Здоров, куме! А де це кум? Та нема, десь дома кудись пішов. О, а я пляшку горілки приніс, палку ковбаси приніс, що тепер мені додому йти? Куме, до якого дому? Сідайте, що ми не подужаємо ту палку ковбаси і бутилку пляш, бутилку водки. Сіли, випили, закусили, подужали пляшку горілки і палку ковбаси. От кум і каже: слухай, кума, а що це я не бачив, що ти така гарна? А можна я тебе обніму? Обніми, куме. Обняв. А можна я тебе поцілую, кумо? Поцілуй, кумо. Поцілував. А кум у шафі сидить і думає: і рушниця в мене є, і патрони в мене є, і є кого вбити, і є за що, але ж мене дома нема.
Подзвонила до чоловіка на роботу та й питаю: милий, а що ж тобі на вечір зварити? А він каже, я не знаю, що хочеш, та й вари. А я кажу, а картошку з м'ясом будеш їсти? Він, а як же? Я кажу, бач, яка я в тебе умниця, я вже й купила е, чіпси з беконом.
А ми бажаємо вам здоров'я, бо здоров'я – це найголовніше. Тільки щоб не було, так як в наступній історії. Зустрілися дві куми, от одна й питає, ну розказуй, як твоє життя, буття, як чоловік, ой, не питайся. Як пив, так п'є, як бив, так б'є. Та слава Богу, головне, що здоровенький він. Дякуємо вам за увагу.
В номінації «Найкращі сусіди» нагороджується село Григорівка.